Офіційної відповіді Еквадору щодо того, чи згодна країна надати політичний притулок Джуліану Ассанжу, ще немає. Вірогідність позитивної відповіді висока, адже кілька тижнів тому Ассанж взяв інтерв'ю в президента Еквадору на каналі Russia Today. Той висловив журналісту свою підтримку.
Ha sido un gusto conocerlo, Julián.
Був радий поспілкуватися з вами, Джуліане, принаймні в такий спосіб. Не журіться і вітаємо вас у клубі переслідуваних.
Executed.
Thank you, President Correa.
Біля будівлі посольства чергують журналісти та прихильники засновника сайту WikiLeaks. Вони губляться в здогадках, як у випадку позитивної відповіді Ассанж покине країну. Адже британська поліція вже видала ордер на його арешт за порушення умов звільнення під заставу.
Alltså det är klart att jag kan ju inte riktigt bedöma hur myndigheten eller regeringen snarare i Ecuador kommer att agera.
Я не можу засуджувати дії уряду Еквадора, але якщо в цій країні, як і в Швеції, панує закон, і якщо Еквадор дотримується міжнародного законодавства, там зрозуміють, що рішення суду базувалося на європейському ордері на арешт, каже адвокат двох жінок, які звинувачують Ассанжа в зґвалтуванні.
Men om man utgår från att det är en rättsstat precis som Sverige och att man håller sig till de internationella regler som gäller, så är det klart att man kommer att inse att här finns ett beslut i Supreme Court i England som bygger på den europeiska arresteringsordern.
Джуліан Ассанж попросив про притулок, бо не хоче, щоб його вислали до Швеції. Він боїться, що ця країна видасть його американському правосуддю. Журналіст вважає, там його можуть засудити до смертної кари за звинуваченням в шпигунстві.